А поки весь світ співчуває Україні через масові вбивства під Києвом і ще думає, передавати Україні зброю чи ні для нашого захисту, для захисту нашого неба, сімей, дітей, батьків, повітряні сили роблять свою справу і нищать окупантів в небі. Сьогодні, 3 квітня, знищено дві крилаті ракети, один вертоліт, два літаки Су-35 та Су-34, а також уражено літак-ретранслятор Іл-22, це повітряний пункт управління. За перехопленням радіообміну було встановлено, що була внаслідок удару розгерметизація кабіни, і пілоти запросили посадку, аварійну посадку на аеродромі Ростова-на-Дону. Винищувачі продовжують роботу у небі, витісняють ворога з певних районів, а також здійснюють прикриття ударної авіації, яка наносить ракетно-бомбові удари по окупантах з повітря. Нелюди будуть покарані. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Смерть ворогам!